Кілька днів тому в газеті «Ехо» вийшла стаття під назвою «Парк Перемоги чи гаражний кооператив». Нагадаю, що в ній йшла мова про рішення виконкому номер дев'ятсот три від двадцять шостого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, яким надано дозвіл громадянину Копельцю Олександру Олександровичу на виготовлення документів під будівництвом гаража, який фактично має знаходитися в парку Перемоги. Цю інформацію ми отримали з неофіційних джерел і спробували перевірити, чи відповідає вона дійсності. Для цього кілька разів заходили в Кобеляцьку міську раду. Але під різними приводами нам відмовляли у змозі одразу ознайомитися із цим згаданим рішенням виконкому, посилаючись то на одну, то на іншу причину. Хоча для того, щоб ви знали, для того, щоб ознайомитися з рішенням виконкому, для того, щоб вам його надали, потрібно буквально, ну, дві-три хвилини. Тому що на протязі десяти днів після прийняття рішення всі вони підшиваються в ось таку папочку, і секретарю чи іншому відповідальному працівнику достатньо достати її, розгорнути і знайти потрібне вам рішення. Але, як я вже говорив, нам під різними приводами відмовляли. Тоді довелося писати запит про надання публічної інформації. Це, до речі, один, напевно, із небагатьох законів, людських законів, які прийняли наші нардепи. І от в установлений термін ми отримали відповідь з міської ради. Ось цей лист. В цьому листі ми знаходимо підтвердження, що неофіційна інформація наша була достовірною. А саме, виконком Кобеляцької міської ради рішенням дев'ятсот три від двадцять шостого десятого дві тисячі шістнадцятого року надав дозвіл Копельцю Олександру Олександровичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Полтавській в місті Кобеляки. З невеликим уточненням, землю отрима, має отримати не Кобеляцький міський голова Копелець Олександр Олександрович старший, а його син Копелець Олександр Олександрович молодший. Здавалось би, на цьому можна поставити крапку. Але історія з землею тільки розпочинається, адже за іншою неофіційною інформацією, якою володіє редакція, це не єдина земельна ділянка, яку в Кобеляках рішенням виконкому роздали безкоштовно, підкреслю, безкоштовно, у приватну власність, причому в центрі міста. І от ми спробували продовжити своє розслідування і навіть зняти невеличке відео, так би мовити, візуалізувати інформацію, яку ми отримали.
В принципі, це якраз те місце, де буде той уже знаменитий гараж. Ну, якби запитали мене, чи хочу я тут збудувати гараж. Я б сказав би, ну що я дебіл, я живу на Солонцях, а це в парку, мені півтора кілометра йти. Ну, хоча, можливо, для чоловіка з Жуків тут на простець ближче. Ну, це така справа, це справа кожного. Але це місце можна було по великому рахунку продати з аукціону і отримати гроші в місцевий бюджет. Але, ну, навіщо продавати? Можна ж безкоштовно комусь віддати, а потім той чоловік перепрофілює земельну ділянку і продасть її сам, і положить гроші в кишеню. Ну, а місто, місто що? Місто якось обійдеться. Ну, крім того, у нас є підприємці, вони вже звикли листати на всі міські заходи. От листають іще, ради Бога. До речі, я так дивлюсь, тут місце іще, напевно, під один гараж є, так що, можливо, ще збудують. Ну, а ми зараз поїдемо ще в інші міста, де теж є дуже такі жирні земельні ділянки. Їх можна було б теж продати з аукціону, але їх вже віддали в приватні руки. Ну що, їдемо дивитися. Ось чудове місто, вулиця Шевченка, поруч видавництво Кобеляки, вузол зв'язку. Колись тут планували збудувати Е Т С, потім посадили садочок. Ну, можна було б продати під якусь громадську забудову. Але вже все віддано чи продано до нас, буде в приватній власності. Зараз перейдемо на інший бік вулиці Шевченка. І ще одне хороше місце. Кажуть, що колись тут збиралися збудувати греко-католицьку церкву. Ну, якось не вийшло. Тепер уже не збудують, теж віддано під приватну забудову.
А ось тут міг би бути спортивний майданчик або щось для дитячих розваг, але бути приватний будинок. Віддано безкоштовно. Ось таке відео. Дехто може сказати, ну, ну що з того, ну от отримав чоловік землю, він має право. В принципі, дійсно, по закону він має право на отримання землі. Як мають право і інші кобелячани, які отримали такі досить ласі шматочки землі у центрі міста. Але тут є кілька дуже важливих принципових моментів, на які я хочу загострити вашу увагу. Момент перший. Він полягає в тому, що таким своїм рішенням при виділенні землі під будівництво гаража міська рада створила ну, досить небезпечний, як на мій погляд, прецедент. Після цього практично кожен житель міста Кобеляки, села Жуки, Кірова, Комендантівки чи Радянського може звертатися до міської ради, знаходити земельну ділянку в парку Перемоги і спокійно будувати там індивідуальний гараж. І хай попробують відмовити, адже одному дали, чому не можна інших. А земельні ділянки там є. Нюанс другий. Кобеляцький міський голова зараз любить повторювати про те, що багатші повинні поділитися з біднішими. Ну, в його розумінні підприємці повинні оплатити той чи інший захід, який проводить Кобеляцька міська рада. Ну, можливо, і так. Хай підприємці звикають, якщо в них є зайві гроші. Але тут виникає закономірне запитання. Чому підприємці повинні скидатися своїми грошима, уже заплативши перед тим податки? А міська рада в цей час безкоштовно роздає землю в центрі міста, яку можна було б продати, і підприємців вже не було б необхідності платити. Ось такі нюанси. Думайте і робіть висновки. Думати взагалі це дуже корисно.